Доброго ранку, шановні. Ну що, погнали? У нас зараз з вами іде в самому розгарі просто кампанія по подачі звітності за дві тисячі двадцять третій рік. І так, що я вам хочу сказати? По-перше, вибачте, що так довго не знімала відео, дуже багато роботи. По-друге, ми з вами вже пройшли другу групу, приклади, як заповнювати. Тепер підемо до загальної системи оподаткування, бо дуже багато запитань <clears throat> для загальної системи оподаткування. Багато хто з ФОПів перейшов на цю систему, щоб трішки перепочити, подивитися, що далі буде з нашим законодавством, а далі буде повний пісець. Ось тому поки що залишайтесь на загальній системі, кому не потрібно працювати, а ось кому потрібно працювати, працюємо. І так, ми з вами закриваємо загальну систему оподаткування. Всі ми знаємо, що є єдиний податок – це спрощена система оподаткування. Загальна система оподаткування – це система, на якій в основному підприємці не працюють, але бувають випадки, коли все ж таки працюють. Поїхали. Перша ситуація, коли людина прийняла рішення протягом року, не, коли людина протягом року прийняла рішення працювати спочатку на єдиному податку, а потім перейшла на загальну систему оподаткування. Тобто рік вона має закривати, основна декларація – це йде загальна система оподаткування, але також паралельно закриває рік, якщо то був не третя група, а друга і перша, закриває також додаткову декларацію ще по єдиному податку. Але зараз вона формує загальну систему, це людина. І так, <clears throat> що ми маємо? По-перше, багато питань, чи потрібно мені додавати додатки до декларації. Дивіться, податкова не знає, ну, вона не знає, що у вас були нулі, по доходу були нулі, чи по пенсійному були нулі до оподаткування. Податкова для цього і придумала ці звітності, щоб ви подавали їх в податкову, повідомляли про це. Це додатки не додаються, а саме Є С В, це пенсійні внески, для пенсіонерів і для тих, хто працював, і в кого заробітна плата була така сама, як був дохід на загальній системі оподаткування. Тому що якщо, не дай Бог, зарплата була менше, а дохід був тут більший, то ви маєте сплатити різницю. Дуже багато нюансів. Тому я рекомендую подавати з додатками, з нулями, з тими, хто на загальній системі перебуває і не працює паралельно, або не працював в дві тисячі двадцять третьому році, не отримував заробітну плату <coughs> Але я рекомендую подав-, і я рекомендую подавати додаток Є С В з нулями. Хоча у нас в законодавстві прописано, що якщо у вас нуль до оподаткування, і ви або ви звільнені від того, щоб подавати цей додаток, можна його не формувати. Хоч, а, но, як, як показує практика, і як показують практика запитань, запитань при перевірках, то завжди питають, а чому ви не сформували цей додаток? Вам що, було важко? А, і починають прискіпливо до цього чіплятись. Тому я рекомендую для всіх, хто був на загальній системі, формувати головний документ, форму два, це розрахунок вашого чистого доходу, і додаток по Є С В, по Є С В. Так, ідемо. Ідемо по додаткам. Додаток форми два. Ставимо відмітку звітна, дві тисячі двадцять третій рік, ваш вид діяльності, ваш квет і е, які у вас, ну, у нас нулі. Ми зараз розглядаємо ситуацію, коли у нас нулі доход. Ставимо дохід нулі. Далі нічого не заповнюємо. Далі йдемо в додаток по Є С В. Ще раз нагадую, у нас ситуація, що людина з першого січня по тридцяте, <clears throat> по тридцяте червня працювала на єдиному податку, а з першого липня по кінець року на загальній системі оподаткування перейшла. Що ми ставимо? Ми ставимо код, наше ім'я ФІО, звітна, дві тисячі двадцять третій рік, вид діяльності основний, період, коли ми перебуваємо, перший, перші дві строки з першого нуль сьомого по тридцять перше дванадцяте. Цю частину залишаємо взагалі без усього, без нулів, без всяких, взагалі без усього. І починаємо заповнювати з липня місяця. У нас з вами не єдиний податок, а загальна система. Це категорія п'ять. Ставимо нашу категорію п'ять, нуль, нуль, двадцять два відсотки, нуль. І так заповнюємо і обов'язково в слові усього, навпроти слова усього ставимо також нулі. Переходимо до загального нашого листа, ставимо звітна, дві тисячі двадцять третій рік, наші дані заповнюємо, резидент, самостійно платником податку, підприємець. Далі, тут ми все пропускаємо, нам тут нічого не потрібно заповнювати. Ми заповнюємо цю декларацію наразі як підприємці. Вона для фізичних осіб і для підприємців однаково виглядає, ця декларація. Але зараз ми з вами заповнюємо її як підприємці. Тут ми нічого, все пропускаємо. Дивіться, у мене підприємець на єдиному податку отримав дві тисячі п'ятсот. Я показую їх.
Може бути така ситуація. Ви в першому, в першому півріччі були на загальній системі, потім перейшли на єдиний. Цю строку заповнювати не потрібно, у вас не здасться цей, ця декларація. Якщо навпаки, ви півроку спочатку були на єдиному, а потім наступні півроку на загальній системі, цю, цей рядок можете заповнювати. одинадцять крапка один, дві тисячі п'ятсот, одинадцять дублюємо і дванадцять дублюємо. Тому що податкова не може визнати, е, як коли ви були спочатку на загальній системі, а потім на єдиній, на єдиному і подаєте в кінці року загальну систему, ви ще не знали, скільки ви заробите на єдиному. Зрозуміли, так? Тільки навпаки, коли ви спочатку були на єдиному, а потім на загальному, вас система пропустить. Якщо навпаки, не пропустить. Надіюсь, зрозуміло. Я сама поки в цьому розібралась, повірте мені. І так, спускаємося вниз, ставимо дві відмітки, що у нас форма два і Є С В. Дві форми. Ну і по принципу все. Більш нічого ми тут не заповнюємо. Тут можете проставити нулі, якщо є бажання. Це не обов'язково. Все, натискаємо дискетку. У нас все перевіряється. Зелена відмітка і просто супер. Все, у нас з'явилася зелена відмітка, значить, у нас все нормально, все пропустить. Наступна ситуація, яку ми розглянемо, коли людина весь рік була на загальній системі оподаткування з нулями. Такі також є у нас люди, які із року в рік сидять на загальній системі, не закривають свій фоп, щоб не потрапити на ліквідаційну перевірку. Як то кажуть, вони, як вони кажуть самі для себе, взяли паузу і очікуємо. Не забувайте, будь ласка, що на сьогоднішній день очікувати потрібно не три роки, а п'ять, тому що перевірки будь-які планові, позапланові проводяться з дві тисячі сімнадцятого року. Мають право проводитися з дві тисячі сімнадцятого року. Всьому виною ковід. Так, е, йдемо в додаток Є С В. Починаємо завжди з додатків Є С В. Ще раз моделюємо ситуацію. Людина цілий рік пробувала на загальній системі оподаткування з нулями. Заповнюємо наші дані, звітна відмітка, дві тисячі двадцять третій рік, вид основної діяльності, період перебування з першого січня по тридцять перше грудня. І проставляємо код у колонці два п'ять до кінця року, нулі до кінця року, нулі до кінця року, відсотки двадцять два до кінця року і нулі до кінця року. Все, боже, нема що робити.
Заходимо з вами в додаток форми два. Також тут заповнюємо звіт на дві тисячі двадцять третій рік, вид діяльності, з яким ми працюємо, нулі. І йдемо в головний документ. Звіт на дві тисячі двадцять третій рік, ФІО, код, наша адреса, наші дані. Обов'язково вказуйте номер телефону дійсний, щоб вам могли зателефонувати. Відмітка резидент, відмітка самостійно платником податку, відмітка підприємець. Пропускаємо всю табличку. Все може бути е, не заповнене з нулями. І ось тут в кінці у вас іде відмітка форма два і форма Є С В один. Не забувайте про ці відмітки дві. Натискаємо дискетку, перевіряємо. Вуаля, все добре, поїхали далі. Наступна ситуація, яку ми з вами змоделюємо, це ви перебуваєте на загальній системі, неважливо, це може бути місяць, півроку, весь рік, але ви при цьому являєтесь пенсіонером або інвалідом, або людиною, яка працює, яка отримує заробітну плату і сплачуються з неї податки, ви маєте право не заповнювати додатки. Тому формуємо просто саму декларацію. У нас з вами ситуація, коли просто нулі. Ставимо відмітка звітна, дві тисячі двадцять третій рік, <clears throat> наші дані, резидент самостійно платником, підприємець і просто пустишечку, без всяких уже додатків, без нічого, без всяких відміток формуємо, зберігаємо на дискетку, нема питань, зберігли, відправили. Все, поїхали далі. Тепер у нас така ситуація. <clears throat> У нас ситуація наступного характеру. Людина протягом року, перебуваючи на загальній системі, отримала дохід. Дохід вона отримала у розмірі, дивимося, форму два, у розмірі шість тисяч гривень. У нас були витрати. Значить, ми з вами заповнюємо для початку форму два. Звіт на дві тисячі двадцять третій рік, наш код, вид діяльності, по якому ви працювали, сума одержаного доходу, четверта колонка, шість тисяч. У мене були витрати на оренду три тисячі, я маю право їх поставити, тому що вони підтверджені документально. Дуже важливо, щоб ви розуміли, що ви не можете у витрати написати, що попало. Тому що те все, що попало, дуже легко перевірити. <clears throat> І дуже часто, якщо йде річ про суми, ну, скажімо, значні, да, три тисячі – це незначна сума, а коли значні, то податкова має право зараз запідозрити, да, ми знаємо це, пам'ятаємо, і по підозрі має право у вас запросити пакет документів <clears throat> для підтвердження ось цих витрат. І ви маєте знати, що оці витрати мають бути обов'язково документально підтверджені, оскільки загальна система працює по безналу, без касового апарату, то ці суми мають всі бути проведені по розрахунковому рахунку, витрачені і підтверджені або видатковими накладними, або актами виконаних робіт. В моєму випадку це оренда, і тут у мене акт виконаних робіт. Тому я маю право його поставити собі в витрати. шість тисяч, пам'ятаємо формулу на загальній системі, да? Дохід мінус витрати, а, мінус амортизаційне відрахування дорівнює, ну ось у вас, до речі, і формула стоїть, а, а, різниця, і ця різниця йде до оподаткування. До оподаткування на що? На податок з доходів фізичних осіб, на військовий збір і на Є С В. Тобто уявіть, що ви з чистого його, його прибутку будете сплачувати сорок один з половиною відсотка податків. Зашибісь? Зашибісь. І так, поїхали далі. А, з вами сформували чистий дохід три тисячі гривень. А, в цьому додатку ми, у нас є таблиця номер три. Ми спускаємося і заповнюємо один-один рядок. Це скільки ми будемо платити податку з доходів фізичних осіб. Тобто цю суму три тисячі множимо на вісімнадцять відсотків. У нас, у вас, у нас до сплати виходить п'ятсот сорок гривень. Дублюємо в один три, а потім розраховуємо військовий два один, три тисячі множимо на півтора відсотки, буде сорок п'ять гривень. Дублюємо в два три. <clears throat> Все, по принципу форму два ми з вами заповнили. Тепер йдемо в Є С В. Шапку заповнюємо стандартно, звіт на дві тисячі двадцять третій рік, КВЕД основний, вид, вид перебування на загальній системі, період з першого січня по тридцять перше грудня. Категорію п'ять проставляємо в колонці до кінця року. І ось тут саме цікаве. Сума чистого доходу у мене три тисячі, але по закону я маю сплатити з мінімальної зарплати. Тому сума, до якої нараховується Є С В, я ставлю шість тисяч сімсот, хочу я цього чи ні. Потім множу на двадцять два відсотки і маю сплатити тисячу чотириста сімдесят чотири гривні. Далі до кінця року у мене на розрахунковому рахунку був нуль, нічого не поступало, а я маю право по закону, коли у мене нуль, не сплачувати Є С В, лише виключно по бажанню. Бажання у мене, на жаль, було відсутнє.
І так, <clears throat> заповнили з вами два додатки, йдемо в головний документ. В головному документі ставимо звіт на дві тисячі двадцять третій, наші дані записуємо, резидент, самостійно платником податку, підприємець, позначка. І тут у нас уже заграла головна таблиця. Десятий рядок заповнюємо в третій колонці, наш чистий прибуток три тисячі. Податок з доходів фізичних осіб п'ятсот сорок, військовий збір сорок п'ять. Він має автоматично продублюватися, коли ви заповните форму два. десять одинадцять. Чистий оподаткований дохід, отриманий особою, форма два. три тисячі п'ятсот сорок, сорок п'ять військового. Далі заповнюємо з вами загальна сума річного доходу, четвертий розділ. У нас з вами вийшло три тисячі гривень. Дублюємо знову тринадцятий рядок, у нас вісімнадцять відсотків дублюється. В двадцять один, двадцять, двадцять крапка один дублюється п'ятсот сорок гривень. В двадцять один крапка один проставляється військовий сорок п'ять гривень, в двадцять два один проставляється наш Є С В. У нас з вами вийшло тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Тобто ми всі дані з додатків перенесли в загальну декларацію. Внизу не забуваємо поставити відмітку форма два і Є С В один. Все по принципу ми з вами все зробили. Тепер натискаємо дискетку, перевіряємо, все вірно. Не забуваємо, що ті податки, які ми нарахували, ми зобов'язані їх сплатити. Як тільки ви подасте цю декларацію, ті податки нарахуються і у вас відобразяться в стані розрахунків з бюджетом. Ось тут вони нарахуються, ви їх будете бачити, і ось тут ви маєте їх сплатити, щоб у вас не виникло податкового боргу. Так, повертаємося. Це ще не всі у нас приклади. Ще залишилось два, трішечки потерпіть. Наступна ситуація, моделюємо, коли у нас з вами, це просто жах, <laughs> але ми з вами знову-таки розглянемо ситуацію, що ми отримали дохід протягом року шість тисяч гривень. Чистого доходу у нас з вами три тисячі гривень, але ми цих шість тисяч гривень отримували щомісяця по частям. Тобто щомісяця я отримувала певну суму доходу. І я вимушена в додатку по Є С В розділити цей дохід на всі місяці, дванадцять місяців. Тобто я кожного місяця отримувала по двісті п'ятдесят гривень чистого прибутку. А це означає, що до оподаткування у мене кожного місяця виходить по шість сімсот. Уявіть. Тобто я заробила три тисячі гривень, а маю сплатити пенсійного сімнадцять шістсот вісімдесят вісім. Вибачте, будь ласка, що я сміюсь, я знаю, що це не смішно, що тут треба тільки плакати. Тому я всім пояснюю і завжди буду пояснювати. Загальна система для тих, хто не вміє на ній працювати, будь ласка, дуже небезпечна. Ви можете самі себе затягнути у капкан і будете вимушені ось це сплатити. Що ви отримували кожного місяця, наприклад, там, по, я отримувала там, ну давайте, по чотириста гривень щомісяця, да? Ну, ми можемо з вами просто взяти і поділити три тисячі, ні, не три тисячі, шість тисяч, розділити на дванадцять. Я отримувала по п'ятсот гривень щомісяця на загальній системі оподаткування. І із-за того, що я отримувала їх щомісяця, я вимушена в Є С В відобразити протягом року я мала сплачувати кожного місяця і не менше мінімальної заробітної плати нарахування собі робити. Тому, хто працює на загальній системі, я рекомендую отримувати дохід частково в певному періоді. Тобто, ну, у вас, наприклад, ви ж можете контролювати ваш дохід, да? Ви хочете, щоб з вами розрахувався ваш клієнт, наприклад, можете сказати йому, розрахуйся зі мною, будь ласка, там, в наступному місяці. І один місяць ви зекономите, буде з нулем. На другому місяці ви поставите зароблені, там, наприклад, шість тисяч гривень. В наступному місяці ви також з нулем закінчите. Це означає, що ви маєте право не платити Є С В. Потім знову з нулем, потім знову у вас вийшов дохід. Можете задекларувати, ну, заробити там, наприклад, певну суму. І з цієї суми ви маєте сплатити Є С В. Також не забувайте, якщо ваша сума доходу отут от чистого буде не двісті п'ятдесят гривень, а двадцять п'ять тисяч, то ви маєте Є С В сплатити з двадцяти п'яти тисяч. Не шість сімсот, ні. шість сімсот – це для тих, для бідних, для тих, хто заробляє по двісті п'ятдесят гривень. А хто заробляє двадцять п'ять тисяч, він буде платити Є С В з двадцяти п'яти тисяч. Зверніть на це увагу. Загальна система дуже небезпечна система. Навіть для помилок.
Дуже часто до мене звертаються люди, які отримують випадково, коли реєструють ФОП. Ви маєте знати, що перша, друга група знаходиться один місяць на загальній системі оподаткування. На жаль, про це ніхто не розповідає, але в Дії про це пишеться насправді. Просто люди не всі читають і не всі на це звертають увагу. <clears throat> І так буває, що люди працювати починають одразу і на загальну систему заганяють якусь певну суму доходу отриманого і вимушені платити неймовірно великі податки тоді, коли вони цього вже не очікують, розумієте? Тому будьте, будь ласка, уважними і завжди знайте, на якій ви системі оподаткування знаходитесь. І так, форму два ми з вами також пробіглися, тому що ми тільки що її розповідали, як заповнювати, повторюватись не буду. <clears throat> Є С В у нас змінилось, головний документ також повторюватись не буду. Ми його тільки що попередньо розглядали, як його заповнювати. І змінюється тільки сума Є С В. В попередньому прикладі вона була меншою, а в цьому прикладі за, за весь рік сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім. Так, йдемо до наступного прикладу, перевіряємо. <clears throat> Все вірно. Йдемо до наступного прикладу. Останнього. Слава Богу. <laughs> Я знаю, <laughs> ви втомлені. Уявіть, яка я втомлена. Так, ем, дивіться, цей приклад буде для адвокатів. Виключно для адвокатів, тому ви можете, ті, кого це не стосується, можете вимикати, або можете для загального розвитку прослухати. Йдемо в форму два. У формі два у нас з вами ставиться відмітка звіт на дві тисячі двадцять третій рік. І перша, бачили, у нас в попередніх прикладах заповнювалася перший розділ для ФОПу. У нас уже не ФОП, у нас фізична особа, яка здійснює незалежну діяльність, адвокат. Такі у нас є фізичні особи, як там нотаріуси, адвокати, аудитори, то все є незалежні особи. Для них є окрема дохід, окремий розділ, четвертий – доходи від провадження незалежної професійної діяльності. Ось тут категорія незалежної професійної діяльності представляється. В нашому випадку це категорія два, адвокати. Вони прописані ось тут десь внизу, десь там, десь в якомусь із додатків. А, ось категорія приватний нотаріус, адвокат, арбітражний керуючий, приватний виконавець, судовий експерт, аудитор, бухгалтер. Дівчата, зверніть увагу, що бухгалтера також мають право зареєструватися незалежним е, незалежною професійною діяльністю. вісім – оцінщик, дев'ять – інженер, десять – архітектор, особа зайнята релігійною місіонерською діяльністю, науковий, літературний, артистичний, художній, освітній або викладацький діяч, лікар, інша діяльність. Ми з вами розглядаємо адвоката. І так, вид діяльності у нас шістдесят два десять, діяльність у сфері справ, права. Адвокат отримав сорок шість вісімсот. Витрат у нього немає, тому що здійснює діяльність по домашній адресі. Чистий дохід вийшов сорок шість вісімсот. Більш, а далі ми відображаємо в п'ятому розділі в три один вісімнадцять відсотків податок з доходів фізичних осіб він має сплатити, уявіть собі, вісім тисяч чотириста двадцять чотири гривні. І військового збору чотири один сімсот дві гривні військового збору. Офігеть просто, заробив сорок шість тисяч вісімсот. Але це не весь сюрприз, який його очікує. В Є С В, пам'ятаєте, да, я вам казала, що ми маємо, значить, у нас з вами тут також заповнюється звіт на дві тисячі двадцять третій рік, вид діяльності, і тут у нас вже йде третя, третій рядок, особа, яка проводить незалежну діяльність за період з першого січня по тридцять перше грудня. Категорія ЗО у нас йде дев'ять. Пам'ятаєте, да? Єдиний ми ставимо шість, загальна п'ять, а тут дев'ять. І у мене були нулі, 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 тільки в листопаді моя сонечко заробила сорок шість вісімсот гривень. І ми маємо їх помножити на двадцять два відсотки, і він ще має сплатити пенсійного десять тисяч двісті дев'яносто шість гривень. І того людина втратила зі своєї, зі свого прибутку сорок один з половиною відсотка податку. Віддає державі. Ось якось так. Переходимо в головний документ. У нас з вами йде звіт на дві тисячі двадцять третій рік. Заповнюємо наші дані, резидент, самостійно платником. І тут у нас вже йде відмітка особа, яка проводить незалежну професійну діяльність. І заповнюємо, у нас йде спочатку рядок десять дванадцять, форма два переносить автоматично, і дублюється в перший рядок сорок шість вісімсот, податок з доходів фізичних осіб і військовий збір. Дублюємо наш дохід в дванадцятий рядок і вісімнадцять відсотків дублюємо в тринадцятий рядок, в рядок двадцять крапка один, військовий дублюємо в рядок двадцять один крапка один і Є С В дублюємо в рядок двадцять два крапка один. Внизу не забуваємо поставити відмітку форма два і Є С В один. Піднімаємося догори, натискаємо дискетку «Зберегти».
Перевірили, питань до нас нема, зберігаємо і відправляємо. Все, мої любі персики. Я гадаю, що цього достатньо, щоб вам здати самостійно звіт і отримати ось такий зелененький літачок. Якщо ви отримуєте червоненький літачок, значить щось не так, потрібно розбиратися і переробляти. В наступному відео розглянемо найчастіші помилки, які на сьогоднішній день виникають при подачі звітності, чому, причини відмови і як їх виправляти. Все, гарного настрою, настрою, закриваємо рік. Чим швидше його закриємо, тим швидше податкова його проведе через всі свої перевірочні канали, і ми будемо знати, добре у нас все, чи все ж таки треба щось виправити. Все. Гарного вам дня, гарного вам настрою, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І якщо комусь хочеться стати спонсором, буду рада. Якщо ні, ну це не обов'язково.